Львові діє спеціальний план-перехоплення після резонансного вбивства колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія. У мережі вже з'явилося відео злочину. На кадрах видно, чоловік із рюкзаком кур'єра та в мотоциклетному шоломі підходить ззаду і здійснює кілька пострілів упритул. Над розкриттям цього злочину зараз працюють правоохоронці. Чи вдалося їм вийти на слід нападника та який мотив шукає слідство, Марічка Кужик розкаже.
Андрій Парубій, львів'янин, мешкав з дружиною у будинку за кількасот метрів від місця вбивства. За інформацією знайомих, в обідню пору йшов з дому на тренування, мав з собою спортивну сумку. Саме на цій вулиці Єфремова застрелили народного депутата та громадського діяча Андрія Парубія. Це дуже спокійна вулиця в історичному районі міста. Напад стався просто серед білого дня, близько опівдні. Камери спостереження зафіксували момент вбивства. Нападник був одягнений у шолом, а у руках сумка відомої кур'єрської мережі. Він підбігає ззаду, робить кілька пострілів і втікає. За попередньою інформацією, на місці вбивства знайшли сім гільз. Андрій Парубій загинув одразу. Постріли були впритул, ось що кажуть мешканці вулиці.
До мене приходила поліція, також давала свідчення. Ну, я в цей час була на кухні, а кухня виходить в подвір'я, так що я не чула.
Працювала болгарка, нічого не було чути. Ніяких криків, ніяких звуків, більше нічого.
Не чув, бо я був всередині. Що? Як в такій тихенькій вулиці таке може, може таке статися.
Місце злочину огороджене, тут досі працюють правоохоронці. У місті оголосили план-перехоплення. Нагадаю, рік тому у Львові застрелили колишню депутатку Ірину Фаріон. Обвинувачений у її вбивстві дев'ятнадцятирічний В'ячеслав Зінченко перебуває під вартою. Суд у справі ще триває. Йому загрожує довічне ув'язнення. Чи пов'язані ці два злочини, з'ясовує поліція. Колеги ж Андрія Парубія певні, до вбивства причетні російські спецслужби.
Вбито було тому, що це російська помста за його позицію. У мене тут навіть немає жодних сумнівів. Він дуже активним був в комітеті з питань оборони. Вважав свою місію допомагати армії.
Я думаю, що, напевно, з політичною його діяльністю. Я чомусь так думаю. Ну, це шок, тому що, по-перше, я навіть не знала, що пан Парубій жив тут біля мене, фактично його ніколи не бачила. Ну і взагалі шок, це, це ж людина відома, ще з Революції Гідності.
Андрій Парубій був відомий своєю громадською позицією, підтримкою ветеранів, культурних та освітніх ініціатив. Правоохоронці закликають усіх, хто має бодай якусь інформацію, повідомити поліції, аби допомогти у розкритті справи. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.
Патріот, відомий громадський діяч, комендант самооборони Майдану, секретар ер ен бе о і спікер парламенту. Андрій Парубій послідовно відстоював інтереси України. Він був активним у комітеті з питань оборони в останньому скликанні Верховної Ради і допомагав фронту. Він народився у шахтарському містечку на Львівщині, в університеті вивчав історію, а згодом політологію в аспірантурі Львівської політехніки. Був організатором перших в Україні пікетів і провадив табори для патріотичної молоді. У велику політику його приніс Помаранчевий майдан. Він долучився до партії «Наша Україна», згодом до «Батьківщини». На перших шпальтах світових ЗМІ Парубій опинився знову під час Революції Гідності. Він був одним із польових командирів, куратором самооборони, а після перемоги Майдану став секретарем ер ен бе о, де неодноразово отримував звіти про те, що на нього готують замахи. Потім став спікером парламенту, де вів європейський та євроатлантичний курс України. Наприкінці чотирнадцятого, коли на Сході вже точилися бойові дії, на спікера Парубія було скоєно замах. В урядовому кварталі молодик у чорному жбурнув під ноги голови Верховної Ради гранату еф один. Парубій тоді відбувся переляком і назвав це спробою Кремля перенести війну до тилових міст. У глибокому тилу, у Львові, такий самий молодик у чорному випустив у депутата від Євросолідарності вісім куль. До останнього подиху Андрій Парубій сповідував принципи, озвучені ним іще під час Революції Гідності в ексклюзивному інтерв'ю Т С Н. Навіть сьогодні ці слова є мрією і метою для мільйонів українців.
Тут в своїх завданнях ми зазначили, що ми виступаємо за збереження державного суверенітету і цілісності України, за європейський вибір, за захист прав і свобод громадян і проти впливу імперського Кремля.